Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога уа крапка інфо або на нашій електронній пошті шукай собачка Укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Так що шанси великі. Пишіть нам якнайшвидше. Сьогодні в еру мобільного зв'язку здавалося б так просто почути голос рідної людини. Але в горнилі цієї жахливої війни така розкіш доступна не кожному. Вже багато місяців доньки не чули голос своєї мами Ірини Бенедисюк. Разом із чоловіком Олександром вона жила в Маріуполі у двадцять третьому мікрорайоні. Працювала на пошті, чоловік на заводі. У перші дні війни подружжя і повірити не могло, що ворог прийшов, аби їх просто знищити. І їхнє рідне місто також. Всі сподівалися, що окупантів вдасться швидко відкинути, але ми добре знаємо, що сталося з містом Марії – суцільні руїни. І десь серед них зникли Ірина та Олександр.
На цьому відео щаслива Ірина Бенедисюк. Вона з чоловіком Олександром любила подорожувати. Ось, приміром, подружжя приїхало до Києва.
Обзорная экскурсия возле эн эс ка «Олимпийский» после посещения планетария. А эта Ирочка стоит, немножко уже замерзла.
Ірина і Олександр жили в Маріуполі. Коли почалася збройна агресія, думали, що за кілька днів чи хай тижнів українські військові виб'ють ворога з міста. Натомість кожної хвилини ставало тільки гірше. Загарбник нищив усе довкола.
Ну, саме страшне це було, коли летіли ці самоліти. Це вже кидали эти бомбы. Это было очень страшно. Сидели без воды, воду топили, с крыш собирали воду. То иней на, на падает, на, на топит воду нам, вот это мы и пили.
Поки був зв'язок, Ірина писала смс донькам Майї та Марині. Ось скріншот переписки. Ірина повідомляє, що обдзвонила родичів, вони живі. А це вона прислала своє фото востаннє. Ірина тоді вірила, що все скоро налагодиться. другого березня вона спробувала подзвонити, але розмови тоді не вийшло. І за це Марина картає себе й досі.
В іншій кімнаті я не чула телефон, і потім я підходжу через пару хвилин, дивлюсь, і там пропущений дзвінок. І це був її останній дзвінок.
Е, і я починаю їй передзвонювати, і зв'язку вже немає з нею взагалі. Я їй пишу, дзвоню, і там просто вже все, зв'язок обірвався.
Тоді в Маріуполі зв'язок вже не працював. восьмого березня Ірина та Олександр пішли провідати родичів.
Они бежали, потому что там вибух, там вибух, там, каже, присіли, там постояли, там поховалися. Да, были много раненых было, и, к сожалению, уже и мертвых людей было по городу.
За кілька днів тією ж дорогою, якою йшли Ірина та Олександр, пройшлись і знайомі, довкола були суцільні руїни.
Вон крышу людям снесло. Вот гаражик снесло. Тут вот можно сказать, что фух, все снесло.
восьмого березня – це останній день, коли старша донька Ірини Майя бачила маму. Вона тоді ще була в Маріуполі, але вже хотіла виїжджати і просила тікати разом з нею та отримала відмову. У Олександра літні батьки, які могли не перенести таку небезпечну дорогу. А Майя ризикнула і таки виїхала разом із сином. Згодом доньки зв'язалися з ріднею і попросили провідати батьківську квартиру.
Час від часу я спілкуюся з сусідами з того дому, і вони кажуть про те, що вони не повернулись. І родичі е, маминого чоловіка так само це підтверджують. Телефон мами залишився в квартирі, тобто його знайшли в квартирі е, з сім-картою.
Дівчата скрізь шукали маму й відчима, та поки в жодних списках їх не знайшли. Сусіди розповіли донькам, що бачили, як Ірина та Олександр у двадцятих числах березня вийшли з квартири із сумкою в руках. Куди вони пішли, ніхто не знає.
Можливо, Ірині та Олександру все-таки вдалося якось вирватися з пеклу. Я вірю саме в такий розвиток подій і звертаюся до вас, шановні глядачі. Якщо вам відомо бодай щось про цих людей, допоможіть нам. Наша пошта зараз на екрані. Ми продовжуємо, і зараз буде включення в «Шукаю тебе», але спочатку кілька слів про гостю нашого ефіру. Її звати Марина Титаренко. Дівчина розшукує свого двадцятиоднорічного брата Костянтина Павловича Титаренка з села Вовчанські Хутори, це на Харківщині.
Ця територія тривалий час була в окупації, а ми добре знаємо, що загарбники творили там. Повне беззаконня. Людей затримували без жодних пояснень, кидали на підвал, катували, вивозили невідомо куди. Серед таких зниклих і брат Марини Костя. Зараз вона з нами на відеозв'язку. Вітаю вас, Марино.
Доброго дня, Титаренко Марина Сергіївна. Шукаю брата Титаренко Костянтина Павловича. двадцяте нуль п'яте дві тисячі першого.
Коли саме і за яких обставин зник ваш брат?
Забрали його двадцять другого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого. Він їхав по батьків в больницю. Його зупинили, подивились у нього телефон, документи взяли, потім витягнули з машини, скрутили руки скотчем.
Марино, а хто-небудь бачив, як окупанти затримували вашого брата?
Ззаду їхали знайомі, вони бачили.
Як ви думаєте, куди його могли забрати?
Його відвезли у нас в Вовчанський, в місті Вовчанськ, на агрегатному заводі вони зробили, ну як, тюрма, мабуть, не знаю. Там вони, в общем, держали наших заключених.
Марино, а ви, ви особисто були там, у Вовчанську, намагалися шукати брата?
Поїхали сразу туди, в общем, нам конкретно нічого не сказали, сказали, з ним працюють, він тут. І ми їздили день у день, місяця два, мабуть. А потім вже сказали, місяця, мабуть, через два з половиною, після того, як ми їздили, що його вивезли на Старий Оскол.
Старий Оскол, ну, чекайте, так це ж, це ж Білгородська область, це Росія. А може ви і туди їздили, на територію Росії?
Так, після тої інформації, як нам сказали, що його вивезли на Старий Оскол, ми на слідуючий день сразу поїхали туди. Я почала ж дзвонити їм в дежурну часть, в общем, там сбросилися, вона не захотіла розмовляти. І не дождались ми восьми утра, нас приїхали, в общем, поліція нас забрала. Держала нас до чотирьох часов вечора. Сказали, вам ніхто такої інформації не скаже.
Марино, я вас прошу, будь ласка, назвіть особливі прикмети вашого брата.
Особливі прикмети у нього на правій руці, отут на здоровому пальці, отут є шрам від бензопили, прям він такий там, отакі три полоски. І на костяшках рук отут, ну, типа як бородавки такі здорові.
Марино, цей ефір дивляться десятки і сотні тисяч глядачів. Ви зверніться до них просто зараз. Може, хтось із них знає, впізнає вашого брата.
Будь ласка, якщо хтось з ним сидів на цьому агрегатному заводі, або хтось щось про нього знає, будь ласка, сообщіть, бо ми його дуже ждемо додому.
Давайте будемо сподіватися на відгуки. Шановні глядачі, якщо вам бодай щось відомо про двадцятиоднорічного Костянтина Павловича Титаренка, напишіть нам, будь ласка, адреса зараз на екрані.
Тут у нас є ще одна історія з Херсонщини, і це знову пошук по фотографії. До речі, зараз у нас чимало заявок з Херсонської області, і це зрозуміло, туди потроху повертається життя, відновлюється зв'язок, ну, кажуть, нібито почало працювати телебачення. А тепер, власне, про цей пошук. Ми дуже сподіваємося, що зможемо допомогти В'ячеславу Чапленку. Він розшукує свого рідного брата Олександра Григоровича Чапленка, який зник не так давно, другого листопада в селі Новобратське. Точніше, його забрали люди у військовій формі. Забрали просто з двору. Не дали навіть заглушити мотоцикл, на якому він приїхав із дочкою та онуком. В Олександра Чапленка були при собі два телефони, але жоден з них не відповідає. Будь ласка, якщо у вас є хоч якась інформація про Олександра, напишіть скоріше на електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». На цих щемливих кадрах шістдесятишестирічна Ірина Пономаренко з міста Бахмут. Після двомісячної розлуки вона нарешті обіймає свого брата і сина. На початку вересня Ірина йшла по продукти і потрапила під нещадний обстріл ворога. Жінку було тяжко поранено, вона втратила ногу, вона могла й загинути, але її вчасно відвезли в лікарню, де, по суті, врятували життя і навіть врятували другу дуже ушкоджену ногу. Як тільки Ірина прийшла до тями, вона одразу почала писати своїм рідним. Боялася, що вони могли загинути, але, на щастя, цього не сталося.
Коли почалася війна, Ірина Пономаренко і вся її велика родина постійно ховалися від обстрілів та бомбардувань у підвалі. Жінка жила в постійному страху за життя своїх дітей та онуків.
Я півгода сиділа в підвалі. Тільки війна почалась, як почало гриміть, сидиш у підвалі і чуєш, як рядом па- бомба падає, і стінки дрожать, земля дрожить. Це, розумієте, ну як вам сказати, я ніколи такого не бачив, не чув. Це страх.
На початку вересня Ірина пішла по пенсію. Дорогою додому вирішила зайти на місцевий ринок по продукти. Аж раптом вибух. Двоє людей, що були поруч, загинули на місці, а самій Ірині відірвало ногу.
Воно щось як ш- зашелестить під ногами у мене. Блядь, глянула, а у мене півноги нема. Я хвать, а там оці ж держаки, хвать, і стою як чокнута. Не пойму, чи мені показалося, беру свою ногу в кросовки, кросовок держу і там півноги.
Ірина мало не загинула від втрати крові. На щастя, їй вчасно надали першу допомогу і одразу відвезли спершу до місцевої лікарні, а потім до міста Дніпра, де ампутували ногу і стабілізували стан. Пізніше Ірину доправили до Львівського національного реабілітаційного центру. Там просто дивом медикам вдалося врятувати іншу, страшенно понівечену ногу жінки.
Я переживала за свою сім'ю. От вам крест, я говорю, я не думала за це, чи буде в мене нога. Люди без ног живуть.
Як тільки стан Ірини покращився і вона прийшла до тями, одразу ж почала шукати своїх рідних, з якими втратила зв'язок. Чи не постраждали й вони також? Шукати їх допомагали й медики, і волонтери, і сусіди по палаті.
Вони ж об'явлення дали. І вчора вечором чую, вона мені кричить: ми знайшли твоїх родственників. Скільки було радості. Я-то думала, їх нема на білому світі. А ну, бомблять і бомблять. Кожний за своїм так буде переживати. Ну, а вони, оказується, вже вони шукають і не можуть знайти.
І нарешті це сталося. Рідні Ірини, її брат Аркадій та син Олександр приїхали до неї.
Аркаша, да. Сашунька,
Мамулечка, здравствуйте, Зиночка. Родненькая ты моя. Мамулечка моя.
ты мой сынок.
Ты дома искал.
Не нашел вот.
Хорошо, нашли. Что ты?
Девочки он нашли тебя. Вон, Риса и Юлик.
Родичам помилково повідомили про смерть жінки, та вони не повірили, тому ні на мить не втрачали надії і не припиняли свої пошуки.
Э, сделали так, что написали, что ты умерла, понимаешь? Я чуть с ума там не сошел с Аркадием.
Тепер на Ірину чекає тривалий курс лікування і реабілітації. Однак жінка сповнена оптимізму, адже поруч із нею її рідні.
Напишіть нам, якщо ви також зустрілися зі своїми рідними і пережили щасливу зустріч після довгої розлуки. А ми розповімо про вас у нашій програмі «Шукаю тебе». Такі зворушливі історії допомагають нам усім триматися у ці важкі часи і не втрачати надію. Хочеться, щоб усі, хто загубив своїх рідних у цій страшній війні, знайшли одне одного і щоб нарешті настав мир і спокій на нашій українській землі. А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога уа крапка інфо, електронна пошта шукає собачка Укрнет. Пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали у нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших. Усіх до одного.